У тисяча шістсотому році королева Єлизавета Перша схвалила створення Ост-Індійської компанії, потужної приватної торгової компанії. Ост-Індійська компанія була заснована на купцях, які хотіли торгувати в Азії, щоб отримати спеції, бавовну та барвник індиго, а потім продати їх в Англії за прибуток. Спочатку вони припливали до Ост-Індії, яка зараз є сучасними Індонезією та Філіппінами, і намагались конкурувати з голландськими, французькими та португальськими купцями, які вже там були. Їм не вдалося конкурувати, і Ост-Індійська компанія звернула увагу на південь Індії. У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році представник компанії придбав землю на півдні Індії. Ост-Індійська компанія побудувала на цій землі форт Сент-Джордж, який з тих пір став частиною міста Ченнаї, де зараз проживає понад одинадцять мільйонів людей. Коли Ост-Індійська компанія прийшла до Індії, нею правили моголи. Вони належали до сухопутної культури і, на відміну від деяких стародавніх індійських правителів, не цінували значення морів чи флоту. Таким чином, доброзичливий імператор Великих Моголів Джахангір не мав проблем з наданням торгових портів на узбережжі Індії Ост-Індійській компанії. Йому мало було зрозуміло, чому ці дивні європейці будували щось на безлюдних пляжах. Протягом наступних ста п'ятдесяти років європейські компанії були по всьому індійському узбережжю, зайняті торгівлею та накопиченням прибутків, збільшуючи свій флот. Однак до кінця століття відносини з правителями моголів загруз... загострились, коли подальші запити англійців про торгові привілеї були відхилені. Ост-Індійська компанія заблокувала порти і ввела вела битви проти армії моголів. Цей конфлікт став відомий як англо-монгольська війна і тривав з тисяча шістсот вісімдесят шостого по тисяча шістсот дев'яності роки. Англійці програли. Коли імператор Великих Моголів Аурангзеб розбив англійських купців, він не вважав, що торговці становлять серйозну загрозу, і був задоволений тим, що англійці вибачились і заплатили штраф. Аурангзеб набагато більше хвилювався, щоб відбити Маратхську імперію, і тому не накладав жодних суворих покарань на англійців. Після його смерті в тисяча сімсот сьомому році відбулись великі зміни, оскільки місцеві князі боролись за те, щоб зайняти місце імператора. Ост-Індійська компанія почала використовувати цей хаос і пропонувала свою підтримку місцевим князям в обмін на гроші та товари, які вони використали для створення приватної армії, яка могла б кинути виклик місцевим князям. Протягом двох десятиліть після смерті Аурангзеба маратхи заполонили всю Індію. Це був період великої плутанини, оскільки у маратхів було мало часу для створення баз, а багато місцевих правителів все ще були лояльними до великих моголів. Зміна вірності не відбулася швидко і було багато запеклих бойових дій. Це був період, коли європейські компанії, здебільшого французькі та англійські, почали розводити зброю. Маратхи здебільшого ігнорували їх і намагалися схопити все, що могли, за короткий проміжок часу. Надмірне честолюбство маратхів зрештою знищило їх. Саме в цей період, середини тисяча сімсотих років, Ост-Індійська компанія почала активнішу гру. Коли вони побачили, що новонароджені індуїстські маратхи борються з тим, що залишилось на тер-, на території моголів, компанія знайшла унікальну можливість. Між тисяча сімсот п'ятдесят сьомим і тисяча сімсот шістдесят першим роками відбулись надзвичайні події, які змінили майбутнє компанії. У тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році Мір Джафар, головнокомандуючий армією навабів Бенгалії, разом з Джагатом Сетом та деякими іншими, які були, які таємно працювали з британцями, просили їхньої підтримки для повалення навабів в обмін на торговельні гранти. Британські війська, чиїм єдиним обов'язком до того часу була охорона майна компанії, е, чисельно поступались бенгальським збройним силам. У битві при Пласі двадцять третього червня тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року між британцями під командуванням Роберта Клайва та наваб-, та навабами війська Мір, е, Джафара зрадили навабів і допомогли їм перемогти його. Джафар був посаджений на престол як британський підлеглий правитель. Битва змінила погляди Британії, оскільки вони усвідомили свою силу та потенціал для завоювання невеликих індійських королівств і ознаменували початок імперської або колоніальної ери в Південній Азії. У тисяча сімсот сімдесят третьому році британський парламент ухвалив регулюючий акт, який започаткував подвійне управління в Бенгалії. Цей акт скасував усі номінальні бенгальські адміністративні органи, централізувавши владу в руках Ост-Індійської компанії. Таким чином, компанія отримала монополію на виробництво і продаж опіуму в Бенгалії, що значно зміцнило економічні позиції Великої Британії. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Ост-Індійська компанія розпочала військові дії проти маратхів. Протягом тисяча сімсот шістдесятих і тисяча сімсот сімдесятих років Майсур зміцнів. Перша англо-майсурська війна тисяча сімсот шістдесят сьомого — тисяча сімсот шістдесят дев'ятого років завершилась поразкою британців, поставивши їх у скрутне становище. Після втрати північноамериканських колоній інтерес британців до розширення своїх індійських територій посилився. Англо-французька війна завершилась тисяча сімсот вісімдесят третьому році, коли Франція погодилась припинити військову підтримку Майсуру. Припинення допомоги призвело до дезінтеграції індійських військ і розпаду їхньої коаліції. В результату воєн з британцями у тисяча сімсот дев'яностому, тисяча сімсот дев'яносто другому році та тисяча сімсот дев'яносто дев'ятих роках Майсур втратив половину своєї території і згодом став васальною державою, втративши свою незалежність. Це ознаменувало кінець значного опору британським колоніальним військам у Південній Індії. Після завоювання Південної Індії британці зіткнулися з опозицією з боку держави сикхів і маратських князів. Сикхи відхилили пропозицію маратхів про союз і підписали мирну угоду з британцями у тисяча вісімсот шостому році. Ост-Індійська компанія запевнила сикхів, що не нападе на їхню територію за умови, що уряд Пенджабу утримуватиметься від антибританських дій та союзни-, та союзів із супротивниками Британії. На цьому етапі негайне завоювання Пенджабу не було пріоритетом для британців. Навпаки, маратхи були серйозною перешкодою для британського домінування в Індії на початку дев'ятнадцятого століття. Під час Другої англо-маратхської війни тисяча вісімсот другого — тисяча вісімсот п'ятого року британські війська успішно розгромили маратхських князів. Щоб надати своєму правлінню видимість, легітимність, британці підтримували фасад династії Великих Моголів, стверджуючи, що Ост-Індійська компанія керує Індією від імені Великих Моголів. Одним із методів, які використовували британці для підкорення феодальних князів у цей період, була система субсидій. За цією системою британці змушували князів підписувати договори, згідно з якими на їхніх територіях створювались військові підрозділи на чолі з британськими офіцерами, які фінансувались місцевими правителями. Таким чином, феодальні князівства втратили право на самостійні військові угоди і стали васалами Ост-Індійської компанії. Через тридцять років британці розпочали ще одну військову кампанію, націлену на Сінд і Пенджаб. У тисяча вісімсот тридцять другому році британці підписали договір з еміром Хайдарабаду, який надавав британським підданим право плавати по річці Інд з комерційною метою. До тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року еміри Сінду були змушені прийняти умови, які фактично поставили Сінд під статус британського протекторату. Після англо-афганської війни емірів звинуватили у нелояльності, що спричинило каральну експедицію тисяча вісімсот сорок третього року, яка призвела до захі-, за-, до захоплення Хайдарабаду та анексії Сінду. У тисяча вісімсот дев'ятому році Ранджит Сінгх, правитель Сикхської держави, підписав з британськими договір, який визначив кордон між Пенджабом і британським Сіндом. Однак до тисяча вісімсот сорокових років британці укріпили свої прикордонні пости і зосередили війська вздовж кордону. Передбачаючи неминучий конфлікт, сикхи розпочали бойові дії, перетнувши кордон.
Перша англо-сикхська війна тисяча вісімсот сорок п'ятого — тисяча вісімсот сорок шостого року призвела до окупації Лахору. Друга англо-сикхська війна тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого року завершилась захопленням Мултана і повним встановленням британського контролю над Пенджабом. Між тисяча вісімсот тридцять восьмим та тисяча вісімсот сорок дев'ятим роками через конфлікти з сикхами та афганцями британське панування було закріплено в етнографічних, політичних та військових кордонах Індії.